Доброго дня! Мене звати Оксана Качурівська, я є керівницею Центру підтримки підприємців «Дія Бізнес» у Тернополі, керівницею проєктного офісу West Ukraine Digital та консультанткою освітньо-аналітичного центру розвитку громад. І сьогодні ми з вами поговоримо про таку дуже актуальну тематику на сьогодні, про фандрейзинг для громадських організацій, а саме, де брати кошти організаціям на свої проекти. Ця тематика буде цікава не тільки організаціям етнічних німців України, так, а й всім іншим громадським організаціям, які знаходяться в пошуку коштів для власного фінансування. Отже, наша з вами тема сьогодні – фінансування для громадських організацій. Отже, на які саме цілі громадським організаціям потрібне фінансування? В першу чергу це для адміністративних витрат, для утримання персоналу, оренди офісу, організації свого власного побуту та діяльності. Крім того, для проєктів, що відповідають місії громадської організації. Якщо ви займаєтеся питаннями демократії, електронного урядування, екології та будь-яким іншим, вам потрібні кошти для реалізації проєктів у цій галузі. І також для власного інституційного розвитку. Оскільки організація – це не просто добровільне об'єднання громадян, так, а це певна структура, яка має власні стратегії, бачення, візії, місії та інші стратегічні документи, які допомагають їй мати кращу інституційну спроможність. Які існують взагалі інструменти фандрейзингу? В першу чергу це донорська допомога. Про це ми сьогодні поговоримо більш детально. Крім того, можливе державне фінансування ваших проєктів, підтримка бізнесу та меценатів, фандрейзингові заходи, краудфандинг та соціальне підприємництво. Саме ці механізми дозволяють громадським організаціям забезпечувати фінансування власних проєктів. Давайте переглянемо приклади кількох таких ініціатив. Отже, джерела залучення ресурсів для громадських організацій, вступні та членські внески учасників вашої організації, прямі благодійні пожертви від ваших донорів, бенефіціарів, партнерів та будь-яких інших людей та установ, вуличні акції, збір коштів. Також це можуть бути благодійні заходи, ярмарки з висвітлення певних профільних, відповідно до вашої мети, питань, благодійні аукціони, лотереї з розіграшу певних бонусів для тих людей, які жертвують кошти для розвитку вашої справи. Програми спільнокошту та краудфандингу, де ви організовуєте таку акцію для того, аби зібрати певний фінансовий ресурс для реалізації якогось певного конкретного проекту. Важливим також компонентом є гранти для виконання певної діяльності. Крім того, це може бути ресурсна допомога інших організацій, коли ви співпрацюєте з іншими організаціями, обмінюєтесь досвідом, можливо, працівниками чи власними компетенціями. Таким чином надаєте послуги для інших громадських організацій. Це можуть бути піклувальні ради та фінансові внески від піклувальників. Коли у вас при громадській організації створена піклувальна рада, дорадча рада або Будь-який або будь-який інший наглядовий орган, і, відповідно, ваші піклувальники надають певні фінансові внески для розвитку громадської організації. Також це може бути виконання місцевих або державних програм, коли такі кошти є передбачені у місцевому або державному бюджеті, і ваша організація може виступати реципієнтом цих коштів на основі прямого безпосереднього укладання договору або на основі участі у відповідних тендерах. Також це може бути громадський бюджет або фонди громад. Всі ви знаєте поняття громадського бюджету, так, коли ви також є аплікантом для розвитку певного проекту з громадського бюджету. Також це можуть бути організаційні внески для навчальних подій. Якщо ви проводите якусь певну подію, так, то участь у ній може бути відповідно платною в цій події. Також це програми корпоративної соціальної відповідальності бізнесу, про що ми теж поговоримо сьогодні трошечки більш детально. І платні послуги та заходи, і що одне з найважливіших питань також це соціальне підприємництво, оскільки ваша громадська організація може також надавати певні послуги або навіть створити соціальне підприємництво для вирішення якоїсь певної проблематики в тій сфері, де ви працюєте. Поговоримо про донорську допомогу. Це є один з найбільш популярних і один з досить таких найскладніших так, також способів для отримання фінансування для проєктів громадської організації. Хто взагалі такий донор? Це приватна особа або організація, яка робить пожертву або надає грантову допомогу для реалізації певної діяльності. Часто донорами виступають або держави, або міжнародні організації, або приватні структури, фонди та банки. Що ж таке грант? Грант – це перелік коштів або засобів, які надаються на безоплатній основі вашій організації для того, аби реалізувати якусь певну частину вашої місії або вашого, вашої загальної мети діяльності вашої організації. І зазвичай гранти бувають фінансові у грошовому еквіваленті або нефінансові у вигляді послуг, робіт або закупівлі певних товарів. І також гранти роздаються в рамках конкурсних проєктів, коли є оголошений конкурс, ви заходите, читаєте всі умови, подаєте заявку, так, відповідно до вимог конкурсу, або шляхом прямого контрактування, коли ви комунікуєте з донором напряму і, відповідно, готуєте проектні заявки під його вже відповідну, відповідний запит, або виходите до донора на комунікацію зі своїм власним запитом. Обидва шляхи є абсолютно реальними і абсолютно конкурентними в теперішніх умовах. В першу чергу, як працювати з донором? Якщо ви вже працюєте як громадська організація, зазвичай вам потрібно буде мати певну інституційну сталість. Так? Вам потрібно показати, що ви не є організація, яка була утворена вчора чи позавчора, так? А потрібно мати певний якийсь невеликий вже кредит довіри в тому середовищі, де ви працюєте. Тоді ще які ваші першоетапні кроки? Ви аналізуєте перелік донорів, які працюють в Україні, і, зокрема, у вашому регіоні, тому що багато хто з них має також територіальний принцип. До прикладу, певні програми підтримують і працюють лише у певних виключних областях України. Це одні з якраз найбільших програм, які працюють у нас сьогодні в Україні. Це як програма ЮЛІТ, так і програма USAID. Вони працюють за територіальним принципом. І відповідно, якщо ви знаходитесь на території дії програми, ви маєте можливість подавати свої документи та свої проекти на фінансування в рамках цієї програми. Крім того, важливо поцікавитися, які є пріоритети у цього донора, тому що частина донорів зараз фінансує проекти соціального розвитку, частина фінансує громадські організації, які співпрацюють з внутрішньо переміщеними особами. Багато хто зберіг свій акцент на цифровій демократії та на електронному урядуванні. Тому ваше завдання і ваша потреба мають відповідати пріоритетам донора в першу чергу. Також ви визначте, чи ваші пріоритети співпадають з пріоритетами донора. Ніколи не намагайтеся підлаштувати свої пріоритети під відкритий грантовий конкурс, тому що це дуже очевидно. Якщо ви працюєте з екологією, то швидше за все вас не профінансує той донор, який співпрацює з електронним урядуванням. Навіть якщо ви напишете, що створення екологічного паспорта дозволить пришвидшити якісь певні проблеми у громаді, так, це буде виглядати абсолютно штучним та нереальним. Крім того, якщо ви розглядаєте гранти як перспективне джерело для фінансування, не будьте лінивим, поцікавтеся про цього донора. Зазвичай у донорів на сайті є перелік величезної інформації та попередньо реалізованих проєктів. Тим самим ви зможете визначити його пріоритети, зможете дізнатися більше про ті напрямки, які його цікавлять, та по можливі критерії оцінки, які є релевантними та першочерговими при відборі проєктних заявок. Взагалі, найкраще займатися проєктною діяльністю досить системно та структуровано. І вам в допомогу буде ось така невелика таблиця, яка у вас є зараз на екрані, де ви зможете системати... проробити певну діяльність та систематизувати свої знання для того, аби в будь-який момент можна було повернутися до них та мати можливість вибрати того донора і вийти на комунікацію з тим грантовим проектом або програмою, яка є найбільш релевантною для ваших умов. Тому в першу чергу випишіть собі назву фонду, організації або грантової програми. Також зверніть увагу на напрямки їх діяльності та на пріоритети фінансування. Можливо, пріоритет фінансування буде стояти не за принципом географічним або за принципом відповідної галузі, а за принципом безпосередньо групи, яка має бути профінансована, або за, або за принципом організацій, які можуть отримати або фінансування, або перевагу від цього проекту. Так? Тому що грант може бути виключно для органів державної влади, або для органів виконавчої влади, або для органів місцевого самоврядування. Але навіть в такому випадку ви не повинні втрачати будь-яку надію, тому що в даному випадку ви можете подати заявку спільно в кооперації з цими органами, так, для того, аби отримати фінансування безпосередньо. Тільки обов'язково необхідно чітко і ретельно читати правила, які для вас публікує донор. Також ви собі виписуєте особливості подання заявки, чи вона відбувається онлайн, чи вона відбувається офлайн, чи, можливо, заявку необхідно подавати через спеціалізований електронний ресурс, який є у цього власне донора, як, до прикладу, в команди ІСАР Єднання, або як у грантів, як, або як у європейських грантів, де необхідно мати відповідні коди, бути зареєстрованими на спеціалізованих платформах. Або ж заявка приймається у відповідно зазначеній попередній аплікаційній формі, але через електронну пошту. І ці всі моменти собі також варто зазначити у таблиці. І, звісно, що терміни та дедлайни, тому що основне грантове правило, так, ви повинні дотримуватися тих умов, які вам ставить перед вами безпосередньо донор. Тому що якщо у вас в грантовій заявці зазначено, що вона повинна бути подана до тридцять першого жовтня, то першого листопада, на жаль, ніхто її вже не буде розглядати. Тому тут саме важлива чіткість та виконання поставлених задач. І також можете собі зазначити телефони, адреси, сайти, фейсбуки для комунікації безпосередньо з цим грантовим проектом. Взагалі, типи донорів бувають дуже різними. І на сьогодні Україну підтримує величезний пул донорів, які працювали раніше або розпочинають свою роботу в Україні. Це можуть бути глобальні та міждержавні організації, такі як, наприклад, ООН, Рада Європи, Світовий банк, Європейський банк реконструкції та розвитку. Це можуть бути урядові донорські агенції та проекти іноземних держав, такі як, до прикладу, проект ю ес ей ді або організація джі ай зет, так, які є безпосередньо працюють від імені урядів цих держав. Це можуть бути гранти від дипломатичних установ, ем зе ес або посольств. Це можуть бути міжнародні та національні неурядові організації, в тому числі, також благодійні фонди. І всю цю інформацію ви можете отримати абсолютно у вільному доступі. Але, на жаль, на сьогодні немає такого єдиного ресурсу, який вміщає в себе інформацію про абсолютно всі, без виключення, донорські проекти або донорські програми, які працюють в Україні, тому що їхня кількість абсолютно вели-, є дуже великою і постійно змінною, тому що одні конкурси розпочинаються, інші закінчуються. Відповідно, така таблиця буде для вас дуже корисною, тому що якщо у цього донора був відкритий конкурс протягом останнього місяця, то є й велика ймовірність, що він буде або регулярним, або повторювальним через якийсь певний етап. І ви зможете до неї повертатися та мати для себе таку власну базу, відповідно, донорських організацій, які стосуються ваших вже ж безпосередньо пріоритетів. Як безпомилково впізнати власного донора? Е, потрібно добре проаналізувати ті грантові проекти, які вже реалізував ваш донор, також бути впевненим у власній спроможності, тому що якщо ви подаєтеся на проект у розмірі сто тисяч гривень, для того було б непогано перед тим мати невеличкий проект, реалізований хоча б у цій же ж сфері на двадцять п'ять тисяч гривень. Тому що ви повинні релевантно оцінювати свій досвід і також дуже релевантно його прописувати в аплікаційній заявці. Якщо у вас немає офісу, немає персоналу, немає робочої техніки, не беріться, будь ласка, за грантові проекти в сумах мільйон, мільйони гривнів чи, гривень чи навіть доларів, так? Тому що донор зможе оцінити, що ви, на жаль, ваша організація не зможе в повній мірі реалізувати обсяг е, цих завдань, навіть якщо ви дуже переконливо напишете, що ви точно сто процентів зможете це зробити. Вони будуть виходити з вашого релевантного досвіду.
з ваших попередніх проєктів. Причому варто описувати не тільки грантові проекти, які ви реалізовували за підтримки донорів та інституцій, а також проекти у співпраці з бізнесом, з органами влади, з іншими громадськими організаціями, ваші власні ініціативи. І саме тому такі проекти варто завжди збирати і для себе навіть зберігати таку невелику картотеку тих проєктів, які ви вже реалізували. Мати описи, мати контакти тих людей, щоб це можна було перевірити і надавати також такі референси у аплікаційних заявках. Взагалі, рішення про участь доцільно ухвалювати, проаналізувавши ряд ось таких критеріїв. Про участь я маю на увазі у грантовій програмі. Так, перший критерій – це географічний розподіл грантоотримувачів. Ви знаходитеся у тому регіоні, який підпадає під географічні пріоритети вашого донора. Ви переглянули та проаналізували раніше підтримані проекти донора, і ваша мета, ваша ціль і ваші напрямки діяльності співпадають з цими пріоритетами. Масштаб реалізації підтриманих проєктів і суми грантів. У вас є достатньо компетенцій, аби реалізувати проект, який відповідно потребує донор. Подавайтеся тільки на ті проекти, які ви впевнені, що ви можете а. реалізувати і б. довести свою компетентність реалізації цих проектів. Співвідношення поданих і підтриманих заявок. Не подавайтеся на грантові проекти дуже великих розмірів, якщо у вас немає попередньо виграних проектних заявок. На жаль, подані, подані проектні заявки, але не під, не підтримані для фінансування, не є тим критерієм, який буде оцінювати донор. Тому його, на жаль, навіть не потрібно зазначати в аплікаційній формі. Особливості заявників-переможців. Так, це може бути організаційно-правова форма, профіль діяльності та досвід. Потратьте на це трошечки часу, проаналізуйте, які були організації, які попередньо отримували фінансування від е, цього донора. Тому що якщо це були муніципалітети, так, громади, як, до прикладу, у програмі «Добре», де вони фінансували виключно, виключно е, органи місцевого самоврядування, то ви точно не будете тою організацією, яка отримає фінансування в рамках цього проекту. І також вимоги до команди. Якщо зазначено, що в команді мають бути певні спеціалісти чи експерти тих категорій, чи, до прикладу, дуже часто донори люблять ставити обмеження, що це має бути експерт з релевантним досвідом від п'яти років або від трьох років. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Також варто ознайомитися з першоджерелом, тому що дуже часто в нас є багато сайтів, які роблять репости певної інформації про грантові конкурси. І е, дуже часто в силу е, якогось певного суб'єктивного фактору вони можуть не зовсім правильно трактувати ту інформацію, яка була розміщена в першоджерелі, особливо якщо вона була розміщена іноземною мовою. Тому рекомендуємо відкривати сторінку першоджерела та брати всю інформацію безпосередньо з сайту власне донора, посольства або організації. І також звертайте увагу на такі слова, якщо донор зазначає, що це бажано, то це означає, що це важливо. Якщо донор пише, що це дуже бажано, це означає, що це обов'язково.
Така, на жаль, їхня мова комунікації, і, на жаль, такими саме словами вони користуються в своєму тезаурусі. І також будьте уважні до дрібниць. Якщо зазначено, що в даному параграфі має бути не більше ніж п'ятсот слів, просимо вас дотримуватися цього коментаря, оскільки він теж буде врахований при безпосередньому технічному відборі вашого проекту. Як взагалі побудувати роботу для залучення коштів, і не тільки коштів, які стосуються грантових проєктів, а взагалі коштів у вашу громадську організацію? В першу чергу створіть команду. Я безпосередньо впевнена, що у всіх ваших громадських організаціях є прекрасні люди, які готові, які дуже ідейні. Але дуже часто е, вам будуть потрібні більше не ідейні люди, а безпосередньо практики, які будуть вести бухгалтерію, займатися документообігом, писати проект. Тому подумайте, чи у вашій команді є такі люди, які зможуть реалізувати ці всі компоненти. Визначте пріоритетну сферу напрями вашої організації. Зазвичай вони прописані в статуті. І варто було би не відходити від цих правил, тому що коли ви подаєте проектну заявку, дуже часто ви додаєте статут до вашої організації. І якщо ви займаєтеся екологією, а подаєте проектну заявку на розвиток підприємницької діяльності, ну, донора виникнуть запитання про неспівпадіння вашого безпосереднього напрямку роботи зі статутними цілями вашої організації. Обговоріть ідею, тематику проєктів, цільові групи та потенційних партнерів, укладіть меморандуми про співпрацю. Так, не обов'язково, аби, як я вже говорила, вам будуть потрібні люди для реалізації цього певного проєкту. Не обов'язково наймати у штат комунікаційника, не обов'язково брати у штат бухгалтера. Це можна зробити за допомогою партнерів, за допомогою аутсорсу або за допомогою інших організацій, які можуть виступити вашими партнерами в цьому проєкті. Відповідно, вони можуть е, отримувати певну також компенсацію за свої послуги в рамках певного грантового проєкту, або надавати вам їх у форматі пробоно. І якщо ви співпрацюєте з певними громадськими організаціями або будь-якими іншими організаціями в рамках певного проєкту, дуже добре, аби у вас був укладений меморандум про співробітництво, тому що він є юридично, юридичним підтвердженням ваших намірів і є дуже важливим також в даному випадку для донора або для будь-якої іншої структури, яка розглядатиме вас для фінансування. Ознайомтесь з грантовими пропозиціями, благодійними і соціальними проектами. Врахуйте, що для підготовки документів потрібно зазвичай не менше двох тижнів. Так? Одразу оцініть свої можливості. Якщо грантовий конкурс закінчується завтра, не починайте до нього готуватися. Наступними кроками є проаналізуйте інші профінансовані та реалізовані проекти у сфері вашої діяльності протягом останніх двох-трьох років. Це допоможе в першу чергу вас надихнути, показати вам, який ви класний, у вас вийшло вже попередні рази і у вас обов'язково вийде цього разу. І також сформувати певну базу ваших проєктів, які стануть класним підкріпленням до вашої заявки або до вашого проєкту, який ви подаєте на фінансування. Визначте свої сильні та слабкі сторони, свої унікальні продукти та компетенції, які можуть бути актуальними на даному ринку. Так, і звісно, що сильні сторони вам допоможуть, підсвітіть їх. Для е, слабких сторін подумайте, як би ви могли їх компенсувати або залучити когось іншого, хто допоможе вам трошечки підсилити ваші слабкі сторони.
Опишіть основні складові проекту. Це передумови, проблеми, цільові групи, мета, завдання, діяльність, результати тощо. Але не під конкретну аплікаційну форму, а просто відповідно до цього переліку і складіть загальний бюджет. Ніколи не починайте писати проектну заявку, просто заповнюючи аплікаційну форму. Тому що кожна аплікаційна форма є абсолютно специфічною і абсолютно унікальною в кожному грантовому проєкті або в кожному взагалі, в принципі, проєкті. Тому для початку вам було б дуже добре мати такий невеликий або one-pager, де у вас буде описано е, ці всі питання, цільові групи, мета, завдання, діяльність, результати, так? Або навіть невелику презентацію, якщо ви плануєте пропонувати цей проект для фінансування бізнесу в рамках корпоративної соціальної відповідальності. Визначте грантодавців конкурсів та інші джерела, які можуть профінансувати ваш проект. Ну і, звісно, заповніть аплікаційну форму або підготуйте презентацію, якщо ви виходите на презентацію до органів місцевого самоврядування або безпосередньо до бізнесу. І дев'ять вимог до грантових проєктів, такий невеликий чек-ліст, який ви можете собі роздрукувати та просто ставити галочки про те, що ці пункти у вас виконані. В першу чергу, проєкт має шанси привернути увагу донора, якщо він є соціально значимим та має відповідну цільову аудиторію. Є актуальним з урахуванням специфічних умов громади, регіону, країни в цілому. Має обґрунтування, статистика публікації опитування, тобто базується на конкретних big data, так? Вирішує або зменшує заявлені в ньому проблеми, відповідає вимогам донора та критеріям оцінювання, відповідає умовам і стандартам опису проекту, що насправді є теж дуже важливим, тому що є таке поняття, як технічний відбір вашого проекту. Враховує основні ризики та передбачає шляхи мінімізації, тому що проектні менеджери – це такі унікальні люди, які передбачають власні ризики, які можуть виникнути в їхніх же ж проектах, та зразу подають рішення, як вони будуть ці проекти, як вони будуть ці ризики мінімізовувати. Використовує наявні ресурси вашої організації та вашої громади, зокрема волонтерські, що є дуже цінним, що ви залучаєте також ресурс, який є безоплатним. Це можуть бути активи вашої організації або також волонтери, які працюють біля вашої громадської організації. Має стратегію залучення партнерів та інших стейкхолдерів. Дуже цінно, якщо ви покажете донору, що витрати на цей проект ви розділяєте з кимось іншим, з іншою громадською організацією, з іншими партнерами або навіть безпосередньо несете їх самі. У вас на екрані є приклади одних з найбільш популярних донорів, які на сьогодні працюють та підтримують діяльність, в тому числі громадських організацій в Україні. Ви можете заходити на їхні безпосередньо сайти або також користуватися іншими інформаційними порталами, які висвітлюють діяльність цих донорів. І також є два в нас поки що найбільш таких цікавих ресурси, де публікується інформація про гранти безпосередньо для громадських організацій. Це є громадський простір та портал ГУРТ. Вони стануть для вас найкращими порадниками та найкращою підтримкою в пошуку саме безпосередньо грантових проєктів. Корпоративна соціальна відповідальність – це ще один з шляхів, як можна отримати кошти на реалізацію власне, власне ваших проєктів. Що це таке? Це е, активна позиція компанії, яка полягає в постійній взаємодії з суспільством та розв'язанні соціальних проблем.
Вона проявляється у відповідальному ставленні компаній до свого продукту та до своїх послуг, до споживачів та до партнерів. І якраз саме в рамках корпоративної соціальної відповідальності компанії готові підтримувати ті громадські організації, які працюють в дотичних сферах та галузях. Корпоративна соціальна відповідальність вимагає від кожного бізнесу поводитися етично та сприяти економічному розвитку. Тому, якщо ви працюєте у сфері підтримки та розвитку підприємницької діяльності, то К С В – це один з найкращих способів фінансування саме, власне, ваших проєктів, які ви плануєте реалізовувати. В сфері К С В дуже активно працює проєкт «Дія бізнес». Ми реалізовуємо проекти спільно з великими компаніями, які працюють як в регіоні, так і в країні, для того, аби середовище підприємництва ставало більш кращим, більш наповненим та аби кількість підприємців в Україні зростала. І К С В демонструє цінності компаній, говорить про рівень їхньої усвідомленості та беззаперечно впливає на репутацію. В нас в Україні поки що компанія, яка прийняла до себе К С В, повинна опиратися на міжнародні стандарти, які зазначені у вас на слайді. Але як це виглядає на прикладі? Якщо ви співпрацюєте в рамках К С В, так, то в даному випадку ви не готуєте аплікаційну форму, тому що бізнес не розміщує аплікаційних заявок на своїх власних сайтах. Це дуже велика рідкість, це коли бізнес це робить. Тут же запозичуючи вже безпосередньо механізми від донорів, коли бізнес організовує так звані теж невеликі грантові конкурси, до прикладу, як це робить М Х П, так? Вони організовують грантові конкурси на підтримку сфери сільського господарства. Але вони направлені швидше якраз безпосередньо на суб'єктів підприємницької діяльності. Якщо ви працюєте в сфері розвитку підприємництва або, може, до прикладу, в сфері розвитку екології, або в, е, працюєте з дітьми, з молодіжними організаціями, чи також освіта, то К С В може стати для вас також одним з шляхів вирішення е, пошуку фінансування для власних проєктів. Проте в цьому випадку швидше ви готуєте презентацію вашого проєкту і вже безпосередньо з цією презентацією, яка має, я вам нагадаю, мету, е, предмет, завдання, цілі, результати і ризики, тобто ті самі насправді моменти, які вміщені в аплікаційній заявці, просто у форматі яскравої, класної презентації, яка мотивує до дій. Виходите на комунікацію безпосередньо з бізнесом і пропонуєте їм реалізацію такого певного проекту в регіоні, в місті, в країні чи в державі загалом. Для того, аби знайти фінансування на власні проекти, є також краудфандинг. Це співпраця людей, які добровільно погодились внести певні фінансові, грошові або інші активи, як правило, через спеціалізовані платформи в інтернеті задля розвитку чи створення певного проекту. І існують також багато краудфандингових платформ як в Україні, так і за кордоном, які є достатньо популярними. І, напевно, в Україні найбільш популярною платформою є «Велика ідея», Big Idea або «Спількошт». Так, як працюють краудфандингові платформи? Ви описуєте свій проект, і знаєте, що найбільш цікаво? Ви знову ж таки зазначаєте мету, ідею, предмет, завдання, ключових стейкхолдерів, партнерів, результати та ризики вашого проекту тільки вже в форматі краудфандингової платформи.
Потім займаєтесь промоційною кампанією цієї вашого проекту на краудфандинговій платформі та популяризуєте його абсолютно всіма можливими засобами для того, аби більше людей дізналося про те, що ви шукаєте кошти на такий відповідний проект. Тут у вас також є перелік е, дуже багатьох краудфандингових платформ, які мають свої спеціалізації, як, до прикладу, GoFundEd – це збір коштів для освітніх проєктів безпосередньо, або Kickstarter – це збір коштів для інноваційних проєктів, в тому числі технологічних проєктів. Patreon – це сайт для разових пожертв, яким користуються в основному митці або якісь певні креативні творчі проекти. Indiegogo – це також платформа, яка направлена на технологічні проекти. І дуже багато стартапів фінансуються саме безпосередньо завдяки краудфандинговим платформам. Дуже багато класних ідей розпочинали свою діяльність з краудфандингових платформ, а вже потім фінансувалися за рахунок безпосередньо грантових проєктів. Дуже часто краудфандингові платформи можуть мати якийсь невеликий бонус для цієї людини, яка е, пожертвувала вам, ваші, вам свої кошти на реалізацію вашого безпосередньо проєкту. І тут уже цей бонус буде вимірюватися сумою коштів, які людина вклала у цей проект. Це може бути або індивідуальна консультація, якщо у вас якийсь освітній проект, або якийсь невеликий мерч, якщо ви маєте партнера, який зможе покрити для вас ці витрати безкоштовно. І взагалі фандрейзинг – це не тільки про гроші, це про якусь певну сталість вашої організації, тому що питаннями фандрейзингу необхідно займатися структуровано та послідовно. І дуже часто вам у цьому може допомогти фандрейзингова стратегія, яку ви можете розробити у власній громадській організації, для того, аби мати чіткий план для дій та мати та диверсифікувати надходження коштів в вашу організацію. Тому що якщо ви працюєте виключно на грантових проєктах, є дуже великий ризик, що від зміни пріоритетів донора або інших суб'єктивних факторів ви можете залишитися без постійного фінансування для власної безпосередньо діяльності. Взагалі ми рекомендуємо для того, аби побудувати фандрейзингову кампанію досить успішно, підготувати стратегію вашого фандрейзингу для вашої організації. І взагалі структура вміщує всі ці елементи, які ви бачите зараз безпосередньо на екрані. А ще досить класно роздрукувати собі оцей чек-лист, який ми підготували для вас, і просто собі галочками відзначати, що у вашій фандрейзинговій стратегії вже є прописані, можливо, актуальна інноваційна ідея, є сформований бюджет вашого проекту, є фотографії та, та малюнки, схеми для безпосередньо візуалізації майбутнього проекту або доказів реалізації попереднього проекту. Є документи, є звіти вашої організації про багаторічну діяльність та успішні проекти. Є фірмові бланки для офіційних листів, а також є партнерства, меморандуми та багато-багато інших ідей, які ви можете реалізувати, і я обов'язково вірю, реалізуєте у ваших громадських організаціях. На цьому ми будемо закінчувати наш відеоурок для посібника. А я бажаю вам, аби ваші проекти були успішними, класними та обов'язково реалізованими на благо наших організацій.